Дзеркала завжди поруч із нами. Ми дивимося в них щодня, навіть не замислюючись про те, що за їхньою звичайною поверхнею може ховатися щось більше. Що, якщо я скажу вам, що дзеркала мають силу впливати на наші думки, емоції та навіть життя? Ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, наскільки потужним може бути цей звичайний предмет. Дослухайте до кінця, і ви побачите дзеркала з абсолютно нового боку. Дзеркала – це не просто інструмент, щоб побачити своє відображення. Вони мають глибоке символічне, емоційне та навіть енергетичне значення, яке ми часто ігноруємо. З давніх давен дзеркала використовувалися не лише у побуті, а й у ритуалах. Вони вважалися вікнами в інші світи, здатними показати не лише зовнішній образ людини, а й її душу. Якщо подивитися на дзеркала з точки зору психології, вони є потужним інструментом для самопізнання. Коли ми дивимося у дзеркало, ми бачимо не лише своє відображення, але й наші емоції, наші думки. Дзеркала можуть стати засобом для роботи над собою. Наприклад, практика афірмацій перед дзеркалом допомагає нам підвищити впевненість у собі та змінити негативні переконання. Але дзеркала мають і темний бік. Вважається, що вони можуть накопичувати енергію як позитивну, так і негативну. Тому важливо стежити за тим, як і де вони розташовані у вашому домі. Ви коли-небудь помічали, що після довгого часу перед дзеркалом ваш настрій змінюється? Це не випадковість. Дзеркала буквально повертають нам нашу енергію, підсилюючи її. Згідно з вченням феншуй, дзеркала можуть впливати на енергетику вашого дому. Їх неправильне розташування може викликати дисбаланс і навіть привнести у ваше життя хаос. Не розташовуйте дзеркала навпроти ліжка або вхідних дверей. Це вважається шкідливим для вашого спокою та гармонії. Натомість поставте їх там, де вони можуть відбивати щось гарне, наприклад, квіти або природу. Ще один важливий аспект дзеркал – це їхній вплив на наші думки. Дивлячись у дзеркало, ми часто звертаємо увагу на свої недоліки, що знижує нашу самооцінку. Але ви можете змінити це. Використовуйте дзеркала як інструмент для підтримки. Посміхайтеся собі, говоріть слова підтримки. Нагадуйте собі, що ви прекрасні. Зеркальна медитація – це ще один спосіб працювати над собою. Сидячи перед дзеркалом, ви можете спостерігати за своїми емоціями, думками та глибше розуміти себе. Існують також міфи та забобони, пов'язані з дзеркалами.
Наприклад, розбите дзеркало вважається знаком невдачі, але це лише переконання, які ми можемо змінити. Важливо пам'ятати, що дзеркала – це лише інструмент. Вони відображають те, що ми їм показуємо. Тому, змінюючи себе, ми змінюємо й те, що бачимо у дзеркалі. Ваша взаємодія з дзеркалом – це дзеркало ваших взаємин із собою. Подивіться у дзеркало зараз і запитайте себе, чи любите ви те, що бачите. Якщо ні, це сигнал почати працювати над собою. Дзеркала здатні більше, ніж ми думаємо. Вони можуть бути як нашим союзником, так і викликом. Все залежить від того, як ми їх використовуємо. Якщо ви готові дізнатися більше про такі цікаві теми, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк, якщо вам було корисно, і напишіть у коментарях, що ви думаєте про силу дзеркал. Ваш відгук важливий для нас.